Мандруючи просторами зони відчудження у грі Сталкер два та зазираючи у кожен закуток, я отримую задоволення від своєї мандрівки. В зоні величезна кількість місць, наповнених загадками, мутантами та аномаліями, в яких можна знайти неймовірні артефакти. І одне з таких місць, яке би я хотів виділити, це лабораторія гідродинаміки на локації Затон. Вітаю всіх сталкерів зони. З вами Гріф. Не будемо тягнути кровососа за щупальця, а гайда до зони. Отож, почнемо дослідження даної території. Перше, що нас зацікавить, це будівля з трубою, що ліворуч від входу на територію. Піднявшись по сходах, ви знайдете двері з кодовим замком. Де знайти пароль, зараз розповім. Нам потрібна будівля з відкритими воротами, звідки виходять зомбі. Рядом, коло входу, лежить труп бандита. Вивчивши дані з його ка пе ка, ми дізнаємось про те, що код від дверей нашкрабаний на ошийнику якоїсь тварюки. В ході пошуку мутанта ми зачищаємо будівлю від зомбі. В одному з приміщень на другому поверсі ми і знайдемо щасливого власника ошийника – контролера. А розібравшись з мутантом та його маріонетками та здобувши ошийник, дізнаємось пароль, який складається з двох чисел – сорок вісім та двадцять чотири. В цьому ж приміщенні ще буде сейф з провіантом. Далі біжимо до дверей та вводимо пароль. Вуаля! В приміщенні знаходимо сховок, в якому буде підствол ге пе двадцять п'ять, Геркулес та дві научних аптечки. Але це ще не все. Обійшовши дану будівлю, ви побачите купу ящиків, по яким ви зможете залізти на дах будівлі. Розряджаючи аномалії, ви знайдете тут снайперську гвинтівку та патрони до неї. Далі нас чекає бетонний резервуар, на дні якого ми бачимо поле кислотних аномалій, де ви зможете знайти рандомний артефакт кислотної породи. Наприклад, мені дістався сніданок туриста. Далі прямуємо от сюди. Пересуваючись дуже обережно, ми знайдемо трубу, всередині якої буде сканер. Пройшовши трохи далі, ми знайдемо вхід, через який можна дістатись даного місця. Вивчивши ка пе ка мертвого вченого коло сканера, ми дізнаємося, що він попав в боргову кабалу, тобто позичив у найманців велику купу грошей. А що стосується сканера, з нього ми зможемо взяти артефакт інфузорія.
Тут же є невеличкий сховок, але при вході із труби будьте обережні. Вас чекатиме купка бандитів, яких прийдеться заспокоювати. Наступне місце, куди ми підемо, це шлюзи, через які з водойми сюди потрапляла вода. Тут ви знайдете труп сталкера, коло якого буде артефакт. Мені, наприклад, трапився арт місячне сяйво. Ще на даху будівлі, де ви вбили контролера, теж є невеличкий сховок. Далі нас цікавить кран, тобто плита, яку він тримає. Щоб потрапити на неї, треба мати невеличкі навички паркуру. На ній так само ви знайдете сумку з хабаром. Здається, я вже розповів все, що я тут знайшов. Можливо, якщо я щось пропустив, напишіть це в коментарях. А я дякую вам за увагу, бережіть себе і до наступної зустрічі.